Добрий вечір, друзі мої великі. Це Ангелінка із Чортківського району, Олеся із квартири, Марта з Нью-Йорка зі своїм двоюрідним братом Макарчиком із Чикаго та маленькі Марчик з Албуфейри та Полінка з Німеччини. Привіт вам усім! Сідайтеся, влягайтеся на місця облюбовані, тепленькі та слухайте, що вам повідатиму, у ваші скриньки пам'яті складатиму. А будуть це казочки, віршики та пісеньки новенькі, які народилися від української мови неньки. Отож, хто сидить на стільці, на кріселечку, на підлозі, на подушечці, в ліжечку, на порозі, а чи й на паласі, будьте уважні, бо відтепер ви слухарики та слухасі. Чи ви літні, чи юні, молоді, а чи в люлі, чуйте та відчувайте, а що не зрозумієте, то старших запитайте, та мову вивчайте, бо її рідну треба змалку знати, любити, берегти, поважати і передавати. Вже скоро пан вечір накине на плечі м'якенький картатий плед, зручно всядеться на крісло гойдалку перед безмежним небесним вікном і чекатиме на сестричку Нічку, поки та засвітить небесні ліхтарики. А тоді розігріють на плиті молочний шлях, накладуть в тарілочку свіжовигрітих батьківських молитов і вглядатимуться в кольорові дитячі сни, вслухаючись у спокійне розмірене дихання малечі і не тільки. А тепер слухайте та дивіться. Чобітки Меланки. Сьорбав воду чобіток із болота зранку. Загубив бо у прискок дівчинку Меланку. Не шукав її дарма, не знайшов би, знає. Те дівчисько вже хто зна, де собі ганяє. Бо ж не вперше губить він свою господиню. То в калюжах, то в ріллі, то в багнюці нині.
Так набігався, що все. Годі, крапка, баста. Більше цій малій його взутися не вдасться. Він роззявив свій носок, багви нахлептавшись, зручно влігся на бочок й спадки там зостався. Хай здійснить тепер дівча свою забаганку, в калабаню без взуття стрибнути із ганку. Ще й підмовить утекти брата до світанку. Раз не вміє берегти чобітки Меланка. А тепер настав час очка закривати та із дрімотою товаришувати, колискову слухати, слухати і засинати. На добраніч.
Колихався човен, пісеньками повен, у небеснім морі, де співали зорі, срібний човник небом плив, для дитинки засвітив співаночку, колисаночку. Промінці зірничок, місяця сестричок, люльку загойдали, пісеньок наклали, геть із денця аж до верху лине в'ється спокій зверху на дитяточко, янголяточко. Палаті на очі, мандрівниця ночі, у мішок глибокий забирає спокій, хоче вкрасти сон дитинки, у підмогу дві Хмаринки зазиває, направляє. Вітерець нагрянув, у колиску глянув, відігнав хмаринки від чола дитинки. Ой ти, вітре, не втікай, тихо сон оберігай, видувай лику, колихай лику.